Прикольний і недорогий електричний велосипед Corso Keno на двадцятих колесах з літієвим акумулятором. Лише уявіть, як це зручно. Ви просто приїхали додому, так от взяли собі акумулятор, від'єднали, зняли, занесли додому, вдома зарядили і все. Хочете на зиму додому, та не питання, коли завгодно. В наявності такий велосипед в такому прикольному сірому, фіолетовому, навіть синьому кольорі. Також він має тридцять шість вольт десять ампер годин ємності, що дозволить вам рухатись на одному заряді орієнтовно близько тридцяти-тридцяти п'яти кілометрів. Corso Keno один з найпопулярніших петбайків через свою вартість, тому що вона відносно невеличка. Він має прикольний дисплей, ви можете користуватись їм як звичайним велосипедом. У вас є варіанти швидкості на задньому колесі. Ви можете обрати собі швидкість, він складається, можете виставити собі кермо. Це дуже зручно під будь-який зріст. Ви просто сіли на нього, сіли і погнали. У вас є дзеркала, жодних прав, жодної реєстрації, вам нічого не треба. Сідайте і їдете куди завгодно, аби ви були тверезі. Corso Keno в Запоріжжі на дискових гальмах чекає саме на вас.